Раніше ми згадували про те, що усе в нашому світі складається з атомів. Але я думаю, що ви здогадуєтеся, що переважно речовини складаються не з одного єдиного атома. Так, а з молекул, які у свою якраз чергу складаються з декількох атомів, які якимось чином поєднані між собою. І ціль цих відео – це, власне, і поговорити про те, а як все-таки атоми поєднуються між собою. Конкретно в цьому відео ми будемо говорити про іонний зв'язок. Але для цього мені необхідно згадати, а що таке взагалі йон? Йон, як ми пам'ятаємо з минулих відео, це заряджена частинка. Якщо ви раптом не пам'ятаєте, то дуже рекомендую її глянути. Заряджена частинка. Добре, і аби вже трохи більш авторитетно говорити про частинки, про хімічні елементи, я маю перед собою періодичну систему. Так, на ній зараз не така велика кількість інформації, яка може бути загалом, але я вас переконую, нам цього наразі вистачить. Основне, що я буду використовувати у цьому відео, це поділ на групи. Іншими словами, вертикальні оці от стовпчики. Так, група, група. Вона мені показує кількість валентних електронів. Валентні електрони. Тобто це ті електрони, які не поєднані між собою у електронні пари. І якщо елементи мають однакову кількість валентних іонів, то валентних електронів, перепрошую, якщо елементи мають однакову кількість валентних електронів, то вони утворюють схожі йони. Схожі йони за властивостями. Так, дивіться, мовно, гідроген, так, у нього на зовнішньому енергетичному рівні є один електрон. І оскільки він прагне заповнити повністю верхній енергетичний рівень, то він може віддати комусь цей електрон, так, і оскільки у нього буде на один електрон уже менше, ніж протонів, то йон гідрогену матиме позитивний заряд. Так само з літієм. Дивіться, літій має 3 електрони на зовнішньому енергетичному рівні, і він прагне бути таким самим прикольним, як гелій, який має повністю заповнений верхній енергетичний рівень. Так. Тому він віддає, літій віддає комусь свій електрон, так, і має позитивний заряд. Так само, як і гідроген. Так само буде з натрієм, так само буде з калієм. Ну, ви зрозуміли мене.
Добре. Тепер, якщо я візьму другу групу, то, відповідно, у них буде уже заряд 2+. Тобто їм необхідно віддати два своїх електрони. Тобто магній у мене хоче бути схожим на неон, так, який має повністю заповнений верхній енергетичний рівень, і тому він віддає ці два електрони. Чому я посилаюся вічно до оцього от рядка? Бо це група інертних газів. Вони на зовнішньому енергетичному рівні мають 8 електронів, тобто мають повністю заповнений верхній енергетичний рівень. І ні з ким не взаємодіють. Їм не треба взаємодіяти, у них уже все добре, вони такі круті, скажімо так. Добре, але якщо є елементи, які віддають свої електрони, то мають бути і елементи, які ці електрони приймають. До прикладу, оксиген. Так? Йому до неону не вистачає двох електронів. От він уже на зовнішньому своєму рівні має 6, а аби мати 8, йому необхідно забрати ще 2. І коли він їх забере, то він матиме на 2 електрони більше, ніж протонів, і тоді матиме заряд 2 мінус. Флуор так само дуже активний елемент, він теж хоче бути схожим на неон, і тому, забираючи один електрон, він має заряд 1 мінус. Так, я можу писати 1 мінус, я можу писати просто мінус. Тут уже як вам зручніше. І коли умовний натрій, який переважно віддає свій електрон комусь, буде поєднуватися з хлором, який навпаки хоче забрати цей електрон у когось, то у них утворюється доволі міцний зв'язок. Власне, йонний зв'язок. Так, що для нього характерно? Що хлор, коли перебирає цей електрон, він перетягує його повністю у свою електронну хмару. Це є дуже важливим, і пізніше у наступних відео в цьому розділі я ще буду про це згадувати. І дивіться, тут у мене заряд 1+, тут у мене заряд 1 мінус, тобто жодних індексів мені не потрібно. Але існують і інші випадки, наприклад, магній. От я тут буду писати, щоб тут уже не нагромаджувати. Магній. І якщо він буде поєднуватися з йодом. Дивіться, магній має заряд 2+, так, бо він у другій групі. Йод, шукаю йод, так, він у одній групі з флуором. Тобто має заряд 1 мінус. 1 мінус. І аби збалансувати їх між собою, скажімо так, то мені необхідно поставити індекс біля йоду. Так, 2. Тобто тепер ці два йони йоду повністю заберуть ті два йоди магнію, і всі вони будуть щасливими. Так, і тепер, аби трохи закріпити отримані знання, я напишу вам декілька елементів. Нехай це буде кальцій, потім аргон, І наостанок давайте сульфур. Так, і вам потрібно здогадатися, або точніше побачити з таблиці, а які ж йони вони будуть утворювати. Вам секунду на подумати, я пропоную поставити відео на паузу, а я буду продовжувати. Кальцій у мене у другій групі, в одній групі з магнієм в тому числі, так, тому він матиме заряд 2+. Тепер аргон. Він у нас такий благородний газ, він у групі з, правильно, з інертними газами, і тому він матиме 8 валентних електронів і заряд 0, бо він уже має повністю заповнений верхній енергетичний рівень. Так, і тепер сульфур, він в одній групі з оксигеном, йому не вистачає двох електронів до аргону, так, тому має заряд 2-. Добре, я сподіваюся, що ви зрозуміли, як утворюються йони, ну і так, трохи більш загально зрозуміли, а як у нас утворюється йонний зв'язок між двома йонами. Так, не переживайте, якщо от залишилося щось таке от ще неясне в голові, ми будемо детальніше його розбирати у наступних відео.